Зір у птахів. Більшість птахів має монокулярний зір, при якому сприйняття об'єктів відбувається кожним оком окремо. Очі розташовані по обидва боки голови. Таке розташування значно збільшує поле зору, але має серйозні недоліки. По-перше, птахи не бачать прямо перед собою і мають повертати голову, щоб зрозуміти, що відбувається попереду або внизу. По-друге, птахи не можуть оцінити швидкість тварини, яка рухається, і відстань до неї. У нічних хижих птахів, зокрема сов, а також ссавців, зір бінокулярний, очі розташовані фронтально. Завдяки цьому вони можуть бачити об'єкти обома очима водночас і точно оцінити розміри та швидкість здобичі, а також відстань до жертви. Для компенсації обмеженого поля зору ці птахи здатні повертати голову на 270 градусів. Денні хижі птахи, як і нічні, мають гострий зір. Зокрема, у центрі ока сокола є ділянка, що працює за принципом збільшувального скла, тобто збільшує зображення об'єктів у багато разів. Птахи розрізняють не тільки основні кольори, але й відтінки. Так, яскраве забарвлення багатьох комах слугує попереджувальним сигналом для птахів. Птахи також вражають різноманіттям свого забарвлення. Різнокольорове оперення, характерне для самців, зокрема під час шлюбного періоду, допомагає самці вибрати найяскравішого партнера. Очі птахів захищені трьома повіками – верхньою, нижньою та напівпрозорою, миготливою перетинкою, яка слугує для очищення і зволоження поверхні ока, особливо під час польоту.